Прошу, присідайте, будь ласка. Ще є тут міста спереду трошки, так що хто би хотів, присідайте собі, щоб у вас ноги не боліли. Матвійчик мене просив на початку служби, щоб було коротко, тато, щоб не дуже довго. Тому я буду намагатися. Ще Ісус сьогодні у Євангелії дуже коротко промовляє. Ми чуємо дуже гарне Євангеліє. Це продовження того, що ми читали дотепер. Ісус охрестився в Йордані, потім ми той момент пропустили, Він пішов у пустиню, 40 днів постив. Вийшовши з пустині, виходить на проповідь. І його проповідь – це одне речення: «Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне». Я, може, трошки більше речень скажу, бо я не Ісус і не маю такої влади, щоб сказати одне речення, і цього би було достатньо для вас. Але хотів би, щоб ми застановилися, власне, над цією першою проповіддю Ісуса. Перші слова, вони дуже важливі. Коли виберуть, наприклад, папу, і його перші слова, які він промовляє, дуже важливі. Всі дуже пильно за цим слідкують, що він буде казати. Коли виберуть президента, всі слідкують і слухають першу промову, бо цікаво, що буде сказати. Бо перші слова, вони визначають, якби, що буде далі. Вони дуже багато чого розкривають. Ісус першу проповідь сьогодні говорить до всіх нас, кажучи: «Покайтеся, бо Царство Боже близько». Але що означає те «покайтеся, бо Царство Боже близько»? Що означає те слово? Ми, коли чуємо слово «покайтеся», то нам приходить на думку або асоціація нам відразу приходить з якоюсь моральністю. Тобто, будьте хороші, будьте чемні, будьте слухняні. Це так, як тепер в цьому періоді я ходжу по домівках благословити цех. І ще тут всіх діточок посвятіть отчику, щоб чесні були. Ні? І коли ми чуємо «покайтеся», то що приходить нам на голову? Дотримання заповідей, не знаю, чемність, молитовність, якийсь, можливо, такий побожний вигляд. Але слово «покайтеся» – це слово, котре означає «змініть думки». Бо кожен вчинок, він починається з думки. І це дуже важливо, які в мене думки. Та? Бо то слово метаноїте означає змінювати мислення, змінювати ментальність. Інакше кажучи, змінити докорінно спосіб свого життя. Почати думати по-іншому. А відтак і жити по-іншому. Одне слово – покайтеся.
В наш час це слово може сприйматися навіть, можливо, з таким негативним забарвленням. Ну, якби когось особисто сказав: «Слухай, покайся». Ну, та що, та я, в принципі, непогана людина, ні, що ви мені таке говорите? Покайся, та я, в принципі, нікого не вбив, не вкрав, ну що мені каятися, ні? Бо ми якби не відчуваємо цього, що потребуємо насправді покаяння. І, власне, Ісус каже: «Покайтеся». А далі каже: «Бо Царство Боже, чи Царство Небесне, близько». Царство Боже. Що то є Царство Боже? Це не просто якесь місце, куди ми потім десь там по смерті потрапляємо. Це реальність Божої присутності тут і тепер. Тут і тепер. І ця присутність, ну, це стосується кожного з нас, нашого життя, тут і зараз. Божа влада діє сьогодні. Про це Євангеліє нам каже. Щоб вона діяла в моєму житті, необхідне покаяння. Тому Ісус каже: «Покайтеся», а відтак каже: «Бо наблизилося Царство Боже». Близькість Царства Божого. Царство Боже близько. Це запрошення не віддалятися від Божої присутності, з-під влади Царства. Бог завжди простягає свою руку і є близько. І це, власне, добра звістка цього Євангелія. Бо то Євангеліє каже нам, що Бог наблизився настільки до тебе, щоб тобі не було далеко. Часом можемо до декого не йти, йой, бо то так далеко. Ні, то треба стільки потратити часу, щоб поїхати. Ми теж там до батьків там не так часто їздимо, бо то далеко. Бо треба півдня, щоб лише поїхати і вернутися назад. А Бог прийшов до нас близько. Близько. Часом ми можемо не побачити когось або щось з двох причин. Через далеку відстань і через дуже близьку відстань. Часом Бог діє в нас перед носом, а ми цього не бачимо. Прямо перед носом. І то Євангеліє нам це сьогодні каже, що Бог близько. Бог є тут. Ми кожної літургії, і не лише в молитві «Отче наш», ми просимо: «Нехай прийде Твоє царство». Нехай прийде Твоє царство. Що то означає «нехай прийде Твоє царство»? Царство, воно є там, де є цар. Царство Боже там, де є люди, де є народ, який підпорядковується царю. Тобто, кажучи: «Най прийде Твоє царство», ми визнаємо, що ми хочемо бути, Боже, у Твоїй владі. Ми хочемо Тобі підпорядковуватися, не Тебе підпорядкувати собі, щоб Ти робив нашу волю, але ми хочемо себе Тобі підпорядкувати.
Ми хочемо бути у Твоїй владі. Хочемо, щоб Ти був присутній в нашому житті. І це сьогодні Ісус говорить нам, що я близько, я поруч тебе. Я ближче, ніж тобі здається. Можливо, саме тому ти мене не бачиш і не помічаєш. Бо його шукати треба тут, всередині. А ми його шукаємо часто десь там у хмарах. І чекаємо, щоб там кулак на когось впав. А він тут, всередині тебе. Тому ми його не бачимо, не помічаємо навіть його діяння. Бог став близько, щоб нам не було далеко. Бажаю всім нам, щоб ми кожного разу у своєму житті бачили це, щоб ми помічали цю близькість Бога до нас. І щоб ця близькість спонукала нас до покаяння, до правдивого покаяння, не до просто до хорошого вигляду побожного, не до удавання покаяння, не до того, щоб просто стати файними, чемними і посміхатися, але справді до зміни думання, до зміни мислення, до зміни мислення цілої нашої ментальності, яка є хвора на гріх просто. І сьогодні Христос приходить до нас із цим словом і каже кожному з нас: покайся. Покайся, бо Царство Боже близько.